З вами ESOTERIA, і зараз ви слухаєте цей сеанс медитації від тривоги, страху та паніки. А це означає, що, скоріш за все, ви відчуваєте один із цих станів. І зараз ми його позбудемося. Дозвольте собі на кілька хвилин відволіктися від того, що змушує вас страждати, і перемістіть увагу на своє тіло, на те, що воно зараз відчуває. Спробуйте розслабити живіт і почніть дихати глибоко та повільно животом. Вирівняйте спину, щоб вона була прямою, незалежно від того, сидите ви чи лежите. Це дуже важливо для того, щоб дихання стало вільним та природним. І спостерігайте за своїми вдихами і видихами. Наше дихання і наші емоції дуже тісно взаємопов'язані між собою. І люди по-різному дихають, коли спокійні або коли схвильовані, коли відчувають радість чи сум. І якщо ваше дихання буде таким, яким буває при повному абсолютному розслабленні, то ваші емоції дуже швидко вляжуться і почнуть відповідати стану фізичного та психічного спокою. Зараз зафіксуйте увагу на відчуттях, які ви відчуваєте під час вдиху та під час видиху. Повітря, яке ви вдихаєте, може здаватися прохолодним, легким. Воно світле, прозоре, і це повітря наповнює вас спокоєм. Повітря, яке ви видихаєте, тепле. Воно здається щільним, темним, і воно звільняє вас від емоційного напруження. Разом з видихом ви видихаєте з себе кожен страх, що виник. Вдих наповнює світлом і енергією життя, а видих ви видихаєте з себе тривогу та страх. Вдих І потім ви прибираєте з себе тривогу та страх. Вдих, видих. Продовжуйте дихати животом, глибоко та повільно, спокійно. Зверніть увагу на те, як гармонізується ваш стан зараз. Легко і природно йде хвилювання, і йде емоційна напруга від вас. І зараз через те, що ви почали дихати спокійніше, нормалізується робота нервової системи і всього організму в цілому. Подумайте ось про що. Страхи бувають різними. Одні з них відіграють позитивну роль, тому що допомагають уникнути небезпеки та зберегти життя. Інші нам не кажуть, що ми в небезпеці безпосередньо в цю мить, і бувають марними, ілюзорними та залякують нас. Вони замикають нас в уявному, в переживанні того, що було.
Music licensing reimagined.
І від того ми почуваємося нещасними. І зараз ми наберемося мужності і позбудемося цього. Дякую, мій страх. Дякую, моя тривога, що хотіли мене оберігати. Дякую, що хотіли вберегти мене від усього.
Artlist dot i o.
Я відчуваю спробу потурбуватися про мене від свого страху. Дякую. І уявіть, як ви підіймаєтеся над ситуацією, яка вибила вас з колії, чи змусила відчувати негативні емоції. І подивіться на ситуацію без емоційного залучення. Розгляньте те, що відбувається об'єктивно, усвідомлено. Погляньте на все, як на мапу подій.
А потім подивіться і виберіть найбільш прийнятний, правильний і ефективний спосіб дій для себе. Що я можу зробити для себе, щоб мені стало спокійніше, комфортніше, опорніше? Відповідь може прийти несподівано, зараз або пізніше. Якщо зараз ви сумніваєтесь у своїх почуттях і не можете поглянути на проблему збоку, щоб проаналізувати її і прорахувати свої дії у відповідь, просто розслабтеся. Це теж нормально. Те, що не виходить зараз, вийде згодом. А поки що можете відпустити ситуацію. Уявіть, що життя – це фільм. Фільм, в якому ви граєте головну роль. І у цьому фільмі ви є активним учасником усіх подій. Уявіть, що зараз ви дивитеся цей фільм і спостерігаєте за тим, що відбувається, і за самим собою. На екрані сцена, де ваш герой відчуває страх, тривогу чи паніку. Викличте в собі почуття симпатії до цього персонажа, роль якого ви виконуєте. Поспівчувайте йому, розділіть його почуття та емоції і ніби проговоріть: Я розумію тебе, я відчуваю тебе, я співчуваю тобі, я з тобою. Відчуйте, як у результаті цього прояву ніжності ваше тіло стає ще більш розслабленим. І сконцентруйте свою увагу на кистях своїх рук. Відчуйте, як вони наповнюються приємною теплотою. Вона так зігріває. І у якийсь момент вам здасться, що, розігріваючись, пальці та долоні ніби починають трошки збільшуватися в об'ємі.
І відчуйте, як теплота огортає зап'ястя. Коли ви відчуєте явне таке тепло в кистях своїх рук, то тоді погляньте на екран, на якому ви дивитеся фільм. І подивіться, що цей екран випромінює чарівне біле світло. І в якийсь момент екран стає прозорим, сяючим.
Music licensing reimagined.
І це світло в одну мить замінює темний непрозорий простір, що оточував вас і формував тривогу або страх, простір, в якому ви перебували раніше. А чарівне світло дуже рішуче розсіяло цю темряву.
Artlist dot I O.
Тепер навколо вас є тільки цілюще, сяюче біле світло. І воно ніби огортає та захищає вас. Вдихніть це світло і постарайтеся, щоб воно дійшло до самого серця. Відчуйте силу і радість, яка наповнила вас разом із цим живильним білим світлом. Світло перетворило вашу тривогу і ваш страх у спокій, розслабленість. І ви почуваєтесь абсолютно спокійно. І ще раз вдихніть в себе оце зцілююче світло, це захисне світло. І зараз, дивлячись крізь прозоре, живляче світло навколо вас, ви бачите, що ваше життя не замикається в ваших тривогах і страхах, що воно наповнене позитивними подіями, воно наповнене світлом і позитивними подіями, що у вас є здобутки, що ви цінні. Відчуйте, як ця енергія, енергія світла огортає вас, огортає в захисний шар.
А тривога втратила свою владу над вами. Вона просто зникла з поля зору, тому що вас зараз оберігає світло. Ви вільні від тривоги та страху, а ваша душа жива та світла. І коли страх іде, на його місці з'являються довіра та спокій. Ви позбулися негативних почуттів та емоцій, тому що перетворили їх на співчуття. Мудреці знають, що співчуття перетворює страх на цілющий нектар сили. А коли це відбувається, ви можете віддати доброті й світлу той внутрішній простір, який раніше займав страх. А страх піде. Виконуйте цю медитацію щоразу, коли вас охоплює почуття тривоги. Наша сьогоднішня медитація добігає кінця. Однак ви можете залишатися в спокійному, розслабленому стані, наодинці зі своїми позитивними думками про себе та своє життя. І поступово розслабленість плавно перейде в сон. А якщо ж ви хочете вийти з медитації, то можете відкрити очі і відчути прилив сил прямо зараз. Пропоную вам залишити коментар, що ви відчули під час медитації, які образи до вас приходили. Поділіться з іншими. Можливо, хтось потребує підтримки також у гармонізації свого стану, у боротьбі зі своїми страхами. І долучайтеся до мого телеграм-каналу, де є ще більше цікавого та приємне коло підтримки. Дякую.